Люди кажуть, опитування C4, як чернівчани готуються до зими та ймовірних відключень світла. Торік восени та взимку через постійні атаки агресора на енергетичні об'єкти українцям доводилось періодично жити без світла та тепла. Схожа ситуація може повторитись. Тож команда C4 вийшла на вулиці Чернівців, аби розпитати містян, як вони готуються до ймовірних відключень взимку. Як ви готуєтесь до зими та можливих відключень світла?
Поки що ніяк.
Як плануєте готуватись?
Та загалом так то й не планую, все є, там повербанки якісь є. Якось переживемо, все буде добре.
Запасаємося свічками і утеплюємося, як можемо, там тепла одежа і такого типу.
Як ви готуєтесь до зими та можливих відключень світла?
Ну, я живу в квартирі, так що у нас буде ну, від всієї квартири починається топитися. Але якщо буде дуже холодно, то у нас є масляний камін і, ну, проста дуйка, обігрівач.
Дуже переживаю з приводу зими і зараз шукаю квартиру, і ще до кінця не оприділилася, яке краще обрати опалення: централізоване чи незалежне від, ну, чи може газовий котел, але переживаю, якщо буде відключення.
Як ви готуєтесь до зими та можливих відключень світла?
О, не знаю, напевно, я не знаю. Ну, ми купили деякі прилади, які працюють від генератора маленького. І коли, ну, минулої зими так було, що коли не було світла, ми їх підключали і все, в принципі.
Як ми готуємося до зими? Ну, це таке, знаєте, цікаве питання. Я взагалі живу в Гудилові, значить, там дім є. У нас є свої каміни. <laughs> Ну, включаємо в розеточку, там гріють, нам тепло, все. Якщо будуть можливі, ну, можливо, будуть якісь блекаути, ми не знаємо, то у нас ще є генератори з того року. То
Як ви готуєтесь до зими та можливих відключень світла?
Генератор. Та вже є, вже купили, вже чекаємо, все буде добре. Пройдемо.
Ну, допустимо, ми з сім'єю закупили павербанки. Тепер у них виходить у нас їх три. У нас є генератор, ми закупили пальне, ну і, по суті, напевно, все.
Люди готові до ймовірних відключень та, попри це, сподіваються на теплу зиму та вправність українських захисників. Вікторія Макайда, Андрій Моронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.